Ти, Данчику, Свята, можеш починати?
Володя.
Давай. Ти, Данчику, песенький, голубоньку, ти малесенький, ані тобі випливти, ані тобі видумати. Всі співай. Перевернися гребінчиком, та й розчешися, та й попливи по Дунаю, бери собі хлопця з краю. Швидко, Заєньку та за голубоньку, ані тобі заєньку, ані вискочити, ані тобі сірому, ані вистрибнути. Заєньку, обернися, яка тобі люба мила, обнімися. Ти, Данчику, ти сивесенький, голубоньку, ти малесенький, ані тобі випливти, ані тобі видумати, скоком боком перевернися, гребінчиком та розчешися, та попливи по Дунаю, бери собі дівча з краю. На, хлопця. Заєньку та за голубоньку, ані тобі заєньку, ані вискочити, ані тобі сірому, ані вистрибнути. Заєньку, обернися, як тобі люба мила, обнімися. Ти, Данчику, ти сивесенький, голубоньку, ти малесенький, ані тобі випливти, ані тобі видумати, скоком боком перевернися, гребінчиком причешися, та й попливи по Дунаю, бери собі хлопця з краю. Заєньку та за голубоньку, ані тобі заєньку, ані вискочити, ані тобі сірому, ані вистрибнути. Заєньку, обернися, яка тобі люба мила, обнімися. Заєньку та за голубоньку, ані тобі заєньку, ані вискочити, ані тобі сірому, ані вистрибнути. Заєньку, обернися, як і тобі любий милий, обнімися. Ти, Данчику, ти сивесенький, голубоньку, ти малесенький, ані тобі випливти, ані тобі видумати, скоком боком перевернися. Треба брати, хто ще не водився, беріть всіх підряд.
Я.
Наю, бери собі. Ти, Данчику, ти сивесенький, голубоньку, ти малесенький, ані тобі випливти, ані тобі видумати, скоком боком перевернися, гребінчиком, та розчешися, та попливи по Дунаю, бери собі хлопця з краю.
Я так і знала.
Заєньку та за голубоньку, ані тобі заєньку, ані вискочити, співай, Володя, сірому, ані вистрибнути, заєньку, обернися, яка тобі люба мила, обнімися.
Ти, танчику, ти сивесенький, голубоньку, ти малесенький, ані тобі випливти, ані тобі видумати, скоком боком перевернися,
Гребінчиком
та розчешися, та попливи по Дунаю, бери собі хлопця з краю. Заєньку та за голубоньку, ані тобі заєньку, ані вискочити, ані тобі сірому, ані вистрибнути, заєньку, обернися, яка тобі мила, мила, обнімися. Ти, танчику, ти сивесенький, голубоньку, ти малесенький, ані тобі випливти, ані тобі видумати, скоком боком перевернися, та розчешися, та попливи по Дунаю, бери собі хлопця з краю.
гребінчиком
Заєньку та за головоньку, ані тобі зайку, ані вискочити, ані тобі сірому, ані вистрибнути, заєньку, обернися, яка тобі люба мила, обнімися. А тепер взялися з руки, хороводи ведемо. Щоб всі прийшли порозуміли. Питалася, питалася мати дочки, чи садила огірочки,
ой, в'ються, в'ються,
ой, билися, розливала, чи ся гостей сподівала,
ой, в'ються, в'ються,
ой, билися хлопці в саду та за мою косу гладку, ой, б'ються, б'ють. Не бийтеся, нема за що, хоч я гарна
та ледаща, ой, б'ються, б'ються.
Так що ми ще співаємо пісню? Ой, на ставу. З правої ноги всі точно під час ритму пісні. Ой, на ставу, на ставочку та на ставі. Ой, на ставу, на ставочку та на ставі. На ставі там плаває гарний хлопець та на човні.
Там плаває гарний хлопець та на човні.
На човні. Гарний, гарний, гарний хлопець, та ще й стрілець. Гарний, гарний,
гарний хлопець, та ще й стрілець. Ще й стрілець.
Забив, забив, що найкращий та лебедець. Забив, забив,
що найкращий та лебедець.
Лебедець.
А дівчина з відра воду да набрала. А дівчина з відра воду да набрала. Набрала. Козаченька соколиком да назвала. Козаченька
Соколиком да назвала.
Назвала. Так, а ну хто вміє заводити? Ой, козаче, давай Віта. Віка, давай. Вмієш? Заведеш?
Ой, котився куба.
Так, давайте ну.
Візьми мене, козаче, на плечо. Далі має бути.
Ой, козаче і. Ой, козаче, козаченьку да соколю. Ой, козаче, козаченьку да соколю. Соколю, візьми мене на свій човен да собою. Візьми мене на свій човен да собою. Собою. Давайте ще раз. Ой, котився кубар з гори під гору. Ой, котився кубар з гори під гору. Гей, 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 з гори під гору. А з-під тої гори
попід кам'яну. Гей, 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 гей,
попід кам'яну, тож ну врід. А я молоденька по воду ішла.
Гей, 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 по воду ішла.
На правій рученьці перстеня несла.
Гей, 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 перстеня несла. А мене козаки та й перейняли.
Гей, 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 та й перейняли. Правої рученьки перстеня зняли.
Гей, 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 гей,
перстеня зняли. А я молоденька по воду
Гей, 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 іду плачучи.
За старого діда заміж ідучи.
Гей, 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 заміж ідучи.
Так, що ми там написали? Всюди дощик і. Всюди дощик накрапає, а в Дмитрівці не буває.
Гей, га, у-ха-ха, а Дмитрівці не буває, у-ха-ха.
І вже
хлопці поженились, а Дмитрівські не гадають. Гей, га, у-ха-ха, а Дмитрівські не гадають, у-ха-ха. А Дмитрівські у рясники посилають, гей, га, у-ха-ха, у рясники посилають, у-ха-ха.
не гадають, У рясники посилають, у рясниках кращі мають.
Гей-га, у-ха-ха, у рясниках кращі мають, у-ха-ха.
Ой, на ставу.
На ставочку.
Разом і. Ой, на ставу,
на ставочку,
там плавало шість качочок,
там плавало шість качочок.
Одна одну
доганяє, кожна свою пару має, кожна свою пару має.
А я
бідна, нещаслива, свою
пару загубила.
Обізвався Господь з неба, тобі пари ще не треба, тобі пари ще не треба. Обізвався Господонько, не журися, дівчинонько, не журися, дівчинонько. Я за тебе пам'ятаю, і для
тебе пару маю, і для
тебе пару маю.
От що ми встигли навчитися.
Молодці!